Готово. Доброго дня. Розглянемо методику роботи з документом "Інформація про бюджетні видатки на охорону здоров'я". Створюємо новий документ. Обираємо в першу чергу місяць звітності, за який будемо подавати дані. Зберігаємо документ. Є три основні способи, як заповнити цей документ. Перший з них буде цікавий для розпорядників головних. Це заповнення даних за розпорядниками нижчого рівня. Якщо розпорядники підпорядковані установи внесуть в ЄІСУБі, внесуть дані про інформацію про бюджетні видатки своєї охорони здоров'я, кожна організація свій документ, головний розпорядник зможе завантажити ці документи і створити зведений свій документ, не виконуючи більшості дій. Коли ми натискаємо в формі "Отримати документи", ми бачимо ті документи, які вже внесені в програмі підпорядкованими установами. Ці документи повинні бути проведеними для того, щоб їх побачив розпорядник вищого рівня. Тоді ми натискаємо кнопку "Завантажити". І, як ми тут бачимо, до нас в систему затягнулися дані від підпорядкованих установ. І, відповідно, далі користувач може працювати як зі звичайним документом, міняти дані при потребі, але при такому способі в більшості вся робота зводиться до того, щоб просто перевірити дані. Другий спосіб – це безпосередньо отримати дані з планів використання. Якщо установа користується звітом з плану використання, ось він тут є в нас, в теж меню планування, тоді, значить, ця установа може, відповідно, використовуючи плани використання, завантажити дані від свого імені у свій документ. Якщо ми натиснемо, наприклад, в даному випадку, ось ми бачимо, нам підтягнулися плани використання, так як це головний розпорядник, то у нас декілька установ, але якщо це кожна організація сама буде від свого імені, то відповідно тут буде один, ну можливо, якщо два КБП, два рядка, але організація буде бачити тільки власні дані. Відповідно, теж користувач може дані редагувати, якщо є така потреба. Тобто це допоміжний інструмент, він просто підвантажує дані. І відповідно касові видатки, їх в плані використання відповідно ми не можемо завантажити. Тут потрібно буде вносити дані безпосередньо з клавіатури. Або ж якщо в бюджеті використовується документ внесення даних по касових видатках і організації роблять цей документ, тобто вносять в нього касові видатки, ми зможемо відповідно, так як і плани використання, то з таких документів дані підпорядковуються в ті комірки, які відповідають відповідно за касу. І, ну, третій спосіб, я думаю, ви зрозуміли, це безпосередньо робота з таблицею, тобто додаємо стрічки до таблиці і в відповідних комірках вносимо дані. Дані в комірках всього сумуються автоматично, і вони не вносяться, а сумуються з відповідних комірок. І ще один цікавий інструмент – дані для контролю. Що він з себе представляє? Якщо ми натиснемо кнопку «Отримати дані для контролю», система візьме дані із нашого документа і порівняє їх з даними, які отримує з казначейських файлів. Я думаю, ви користуєтесь звітом дані за даними з казначейських файлів. От сума всього може бути порівняна з даними з казначеїв, і якщо все в порядку і суми співпадають, комірки зафарбовуються зеленим кольором. А якщо щось не так, от в даному випадку дані не співпадають з казначейськими, тоді комірки зафарбовуються жовтим кольором, і потрібно або шукати помилку, можливо, ми цифри неправильно заповнили, або, можливо, може бути таке, що дані казначейські якийсь період не завантажились і, відповідно, неправильно підтягуються. В такому випадку треба звернутися до департаменту фінансів, якщо він не затягнув самі нові дані, треба, щоб він це зробив. Далі, якщо ми вже закінчили роботу з документом, ми перевірили. От, значить, є ще одна дуже цікава функція, якщо говорити про контроль. Зараз от я вам її продемонструю. Це можна побачити, які при великій кількості установ ми завантажуємо дані і не бачимо точно, які установи нам ще не підготували документи, ми ще не можемо їх затягнути до себе в систему. Дані для контролю теж цю інформацію перевіряють. В даному випадку, наприклад, по ось цій установі червона полоска, це означає, що план використання в них є, але вони документ, інформація про бюджетні видатки з якихось причин ще не внесли. Тобто треба, щоб вони внесли, і тоді ви зможете цей документ затягнути, і, відповідно, дані у вас вже будуть у зведеному документі. Далі документ можна, якщо все вірно в документі, документ можна, я візьму існуючий, документ можна роздрукувати. В даному випадку вибираємо підпис.
З'явиться на екрані знайома вже форма з цифрами, які ми внесли в документ. Якщо все в порядку, перевірили, нажимаємо кнопку "Передати в Логіка". Тут знайомий вже, я думаю, вам інтерфейс. Робимо підписи і відправляємо в Логіку. Дякую за увагу.